Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Один утримався, 24 за, рішення прийнято.
Рішення приймається. Дякую. Переходимо до наступного проекту рішення.
Сергій Вікторович, у мене прохання, щоб ви по 5.7 пояснили так, як і по 5.5.
5-7. Прошу. Будь ласка. Корчинський. Прошу. Про ліквідацію юридичного відділу апарату виконавчого комітету Васильківської міської ради та відділу по роботі за зверненням громадян апарату виконавчого комітету Васильківської міської ради та створення відділу правового забезпечення апарату виконавчого комітету Васильківської міської ради. Прошу.
Ви знаєте, дане питання пов'язане в першу чергу з намаганням оптимізувати роботу, юридичну роботу в виконавчому комітеті Васильківської міської ради, а також систематизувати її до вимог нинішнього законодавства, також тих нормативно-правових актів, які приймалися нашою Васильківською міською радою. У минулому році був створений центр надання адміністративних послуг, який за своєю функцією відібрав частину функцій відділу звернень по роботі з громадян. Раніше відділ по роботі з зверненням громадян реєстрував вхідну документацію, передавав їх на розгляд сесії.
А правове забезпечення — це так, от, пространство.
На даний час частину цих функцій виконує Центр надання адміністративних послуг. Крім того, на сьогоднішній день в виконавчому комітеті Васильківській міській раді існує 4 канцелярії, які приймають документацію. Тобто це відділ звернень громадян, Центр надання адміністративних послуг, загальний відділ і апарат Васильківської міської ради. Всі ці структури мають вхідну і вихідну документацію, реєструють звернення і створюють велике, велике навантаження і документообіг. На сьогоднішній день я працюю в юридичному відділі керівником з 2 лютого, фактично півтора місяці. І я зіткнувся з складною ситуацією. У нас є 4 книжки теж вхідної документації. Тобто є 5 канцелярій в міській раді, а також в юридичному відділі є 4 вхідної документації від апарату Васильківської міської ради, від відділу звернень громадян, від організаційного відділу. Крім того, є книжка по зверненням від фізичних осіб, особистого прийому громадян. Тобто ми працюємо в надзвичайно незрозумілій такій і складній ситуації. Тобто фактично ми потопаємо в документообігу.
Прийшовши на посаду працювати, я теж зіткнувся з тим, що замість того, щоб займатися судовими справами, юридичний відділ змушений працювати над відповідями, над зверненнями громадян. Це відповіді, які надходили в основному від цього ж відділу звернень громадян, який чомусь на той момент безпосередньо відділ звернень не готував відповіді, людям не надавав. А зараз, в тому числі завдяки тому, що з'явився цей проект рішення, нам вдалося деяким чином оптимізувати цю роботу. Відділ звернень запрацював так, як має бути, але все ж таки вважаємо, що 4 канцелярії себе не виправдовують. На даний час достатньо було б канцелярію в загальному відділі, де є фахівці, де є можливість опрацьовувати ці звернення. А ми пропонуємо даним проектом рішення об'єднати юридичний відділ і відділ по роботі зі зверненням громадян в один відділ правового забезпечення, де куди взяти 6 фахівців з юридичною освітою, які б займалися, і розподілити певні обов'язки. Тобто передбачається в відділі правового забезпечення створити сектор судово-претензійної роботи, в якого два спеціалісти займалися виключно судовими справами. Тобто вони не були б задіяні ні в роботі над зверненнями громадян, ні в візуванні проєктів рішень, а займалися виключно судово-претензійною роботою. Також пропонується утворити сектор по роботі зі зверненнями громадян у складі двох осіб. Це пропонується теж, щоб це були працівники з юридичною освітою, які б могли фахово працювати по роботі над зверненнями громадян, надавати юридичні консультації, надавати правову допомогу. Крім того, пропонується запровадити посаду заступника начальника відділу по роботі з нормативно-правовими актами. Тобто це посадова особа, яка б була б орієнтована на роботу з проектами документів, рішеннями виконкома, яка б могла приділяти достатньо уваги візуванню, працювати з комісіями і
Он начальник, а он статус ее поднимал.
Владимир Николаевич, но он уже минут 7 рассказывает вам.
теж займатися профільно, а не займатися, бути спеціалістом в усіх напрямках. Також начальник відділу пропонується, що буде координувати роботу цих всіх підрозділів і розподіляти між працівниками функції. Тобто я б хотів би, щоб при управлінні відділ правового забезпечення Ну, тобто, щоб було уникнено дублювання функцій. Мені, на жаль, сьогодні доводиться за один день брати участь в господарських судах, адміністративних і цивільних. Тобто, це, повірте, це дуже важко, оскільки абсолютно різна процесуальний процес, абсолютно різна практика. І в голові фактично тримати все це дуже важко. При цьому всьому потрібно візувати, вспівати рішення, надавати правові консультації громадян, а також надавати відповіді на звернення громадян. Тобто фактично зараз приходить лист на звернення громадян, розподіляють на юридичний відділ, ми звітуємося і перед громадянами, і перед зверненнями громадян, і разом з тим змушені займатися судовими справами. Я вам скажу, що на сьогоднішній день перед юридичним відділом, а якщо буде таке прийнято рішення, перед відділом правового забезпечення стоїть надзвичайно складне завдання. Відділ надходження ресурсних платежів підготував доповідну записку, відповідно до якої на сьогоднішній день 40 договорів оренди земельних ділянок.